Апостол Павло, мандруючи за Господом, знаходячись в місії, в служінні, в покликанні, в посвяті, перебуваючи в молитвах, він говорить: є особливі люди, за яких я постійно дякую Богові і за яких я постійно згадую в молитві. Уяви, як це прекрасно, коли хтось за тебе постійно згадує в молитві, і хтось за тебе дякує Господові в молитві. Я хочу, щоб ти, ми, я, ти, ми були такими людьми, кого постійно згадують в молитві і за кого дякують в молитві. Будь такою людиною, будь благословенням для інших. Амінь.